Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Після російських атак безпілотниками у середу посолка США в Україні Бріджит Брінк наголосила, що США продовжують підтримку України. Я знаю, що прокидатись від російських бомб вже стало надто частим явищем, яке українці з хоробрістю та гідністю переживають по всій Україні. Ми з вами, ще більше допомоги вже в дорозі, написала вона у Твіттері. Напередодні ситуацію на фронті та продовження безпекової, економічної і гуманітарної підтримки телефоном з українськими колегами обговорили міністр оборони США Ллойд Остін, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі та радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Розмова сталася на тлі повідомлень про те, що США направлять Україні систему протиракетної оборони «Патріот». Цю інформацію «Голосу Америки» тринадцятого грудня підтвердили у Пентагоні, а офіційне повідомлення про надходження системи «Патріот» може з'явитись вже цього тижня. За цими останніми подіями стежить Юлія Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, ти сьогодні була на брифінгу в Білому домі, де серед іншого згадували і питання системи «Патріот». На якому етапі наразі передача її Києву?
Ти знаєш, Наталю, наразі Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, сказав, що не може підтвердити таку можливість передачі систем «Патріот». Він сказав про те, що Сполучені Штати працюють над новим пакетом військової допомоги, однак коли дійде час, тоді повідомлять деталі цього пакету. Однак він наголосив на тому, що протиповітряна оборона є пріоритетом номер один для Сполучених Штатів зараз, зважаючи особливо на найостанніші атаки, найостанніші з яких сталося сьогодні. Російські атаки ракетні і атаки дронами проти українських цілей. Також наші кореспонденти повідомляють про те, що це оголошення дійсно може статися вже цього тижня. Пет Райдер, це речник Пентагону напередодні, він також вирішив не вдаватися в жодні деталі чи офіційно підтверджувати цю інформацію. Однак він наголосив на тому, що Сполучені Штати постійно адаптуються до потреб, які зараз є в Україні, і зараз найбільшою потребою є саме захист, саме посилення протиповітряної оборони. Тому він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати робити все можливе, щоб українці мали саме те, що їм потрібно для захисту зараз.
США це рішення приймали досить зважено. Як реагують на цей крок експертні кола?
Так, Наталю, знову ж таки, йдеться про рішення, яке поки що офіційно не оголошено, однак в експертних колах є дуже багато схвальних відгуків про це. Зокрема, в Інституті сучасної війни, це Джон Спенсер, він говорить про те, що це є дуже вагомим рішенням, яке, як каже він, допоможе українцям захиститися, зокрема, від балістичних ракет, і саме тих, які зараз Росія хоче купувати у Ірану. Це розвиток, за яким безпосередньо стежить дуже пильно в Білому домі і Пентагоні, і, зокрема, з цим може бути пов'язане, власне, рішення про можливу передачу систем «Патріот» до України.
Також ми побачили реакцію від Теда Лью, це демократ, конгресмен-демократ, колишній військовий. Він подякував президенту за це і сказав, що насправді найкращий шлях завершити війну – це дати українцям все можливе для того, щоб вони могли захиститися від російської агресії. Однак не всі є надзвичайно позитивними. Багато експертів військових також звертають увагу на те, що попри те, що «Патріот» є найбільш досконалою системою протиракетної оборони на озброєнні американської армії, вона також є надзвичайно дорогою і дуже складною для використання. Зокрема, йдеться про те, що в Сполучених Штатах до однієї системи «Патріот» представлені дев'яносто військових, які, власне, нею опікуються. І попри те, що лише троє людей, троє військових потрібно для того, щоб управляти цією установкою безпосередньо на полі бою, для того, щоб її обслуговувати, для того, щоб встановлювати комунікацію, і, власне, для підстраховки потрібен цілий фактично батальйон. Тому це річ, на яку варто також звернути увагу. Але, знову ж таки, питання тренування буде великим питанням, а коли, якщо оголосять, власне, схвалення передачі такої установки.
Юлю, напередодні Міноборони Білорусі заявило про проведення раптової перевірки бойової готовності Збройних сил країни та проведення навчань. Ще раніше відбулося, відбулося переміщення російської та білоруської військової техніки. Як у Вашингтоні реагують на ці повідомлення?
Наталю, ми поставили це питання напередодні, власне, Пентагону. Наша кореспондентка Карла Баб поставила це питання речнику Пентагону Пету Райдеру, і він сказав, що наразі не бачить якихось суттєвих ознак, які би свідчили про те, що є загроза із північного напрямку. Однак безпосередньо продовжують стежити за цією ситуацією. Раніше про це також ми раніше питали в Білому домі, і в Білому домі теж не вбачали прямої загрози. Однак у Сполучених Штатах, ми знаємо, дуже пильно стежать за розвитком ситуації і, зрозуміло, будуть повідомляти, якщо з'явиться така загроза. Але давай послухаємо коментар, який дав Пет Райдер, речник Пентагону напередодні.
We obviously continue to keep a close eye uh, on the situation in the region, to include uh, activities in Belarus.
Ми, очевидно, що продовжуємо уважно стежити за ситуацією в регіоні, включаючи розвиток подій на території Білорусі.
I don't want to get into specific intelligence, uh, but I will say uh, that it's our assessment right now uh, that we do not see any type of impending uh, cross-border activity by Belarus at this time.
Я не хочу вдаватися в конкретні деталі нашої розвідки, але я скажу, що наша оцінка зараз полягає в тому, що ми не бачимо будь-якої діяльності щодо перетину кордону з боку Білорусі станом на зараз.
Отже, Наталю, цього тижня безумовно стежимо за новими оголошеннями. Як кажуть, у Пентагоні працюють над новим пакетом військової допомоги. Чи будуть в ньому установки «Патріот»? Безумовно, українці на це чекають, але повідомлення офіційної будуть, і, як сподіваємося, до кінця цього тижня.
І про це ми будемо повідомляти. Дякую, Юлю. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.
You just came back from the Congress.
Ви щойно
Для перемоги України над Росією потрібні п'ять речей: зброя та фінансова допомога Україні, посилення санкцій проти Росії, створення глобальної антипутінської коаліції і членство України в НАТО. З таким повідомленням колишній президент України Петро Порошенко прибув до Вашингтона. Тут він, зокрема, взяв участь у конференції Міжнародного демократичного союзу, де отримав нагороду імені Буша Тетчер за свободу. Про погляди п'ятого президента України на актуальні виклики перед Україною поговорила моя колега Тетяна Ворожко. Розмова велась англійською мовою для того, аби зробити інтерв'ю доступним іншим мовним службам «Голосу Америки».
You just came back from the Congress.
Ви щойно повернулися із зустрічі в Конгресі.
What is the temperature? Now, we, we know there's a huge um, package, possible package the administration is asking uh, the congressman to approve for Ukraine, almost thirty-eight billion dollars.
Зараз говорять про великий пакет допомоги для України на майже тридцять вісім мільярдів доларів, який адміністрація просить схвалити Конгрес. Як усе це виглядало під час ваших обговорень?
We have a very positive signal about support.
Ми отримали дуже позитивний сигнал щодо двопартійної підтримки.
We represent the Ukrainian caucus, the senators, uh, both parties, delivering the messages that Ukraine for United States is a top priority, both for Congress, for the administration, and for most important for America.
На нашій зустрічі були представники українського кокусу та сенатори від обох партій, які запевнили, що Україна для Сполучених Штатів є головним пріоритетом як для Конгресу, так і для адміністрації, і найважливіше для американського народу. Питання, які доносили ми, передусім постачання зброї.
What question First of all, that was a weapons supply.
Тиждень тому я повернувся з Херсона. Ми були одним із перших, хто відвідав Херсон після звільнення, а за кілька днів до цього ми були поблизу Бахмута.
I returned back from uh, Kherson uh, a week ago.
Ми точно знаємо, чого чекають солдати.
And we were among the first who were here by Kherson.
Це артилерійська система великої дальності «Хаймарс» дальності до трьохсот кілометрів, бо так можна перебувати в безпечній позиції з високою точністю, атакувати російські склади боєприпасів і російські штаби.
And a few days before, we were near Bakhmut. And we know exactly what the soldiers waiting for. This is a long-range artillery system, uh, HIMARS, long range up to three hundred kilometers, because this is possible to be in a safe position and with high accuracy attack the Russian ammunition storage, Russian uh, headquarters, and this is the fact of the game changer for us.
Пункт номер два – це реактивні винищувачі. І це не наступальна, а оборонна зброя. Вона допомагає нам повернути перевагу у повітрі та захистити українські війська. Третє і, мабуть, найважливіше – це протиповітряна оборона. Ми однозначно погодилися, що кількість та типи П П О буде збільшено, включно ТХААД, включно із найсучаснішими ракетами.
And uh, point number two, this is the jet fighter, and this is not defense, but offensive weapon, and this has helped us to return to gain the air dominance and make an air uh, defense for the Ukrainian troops.
Наступне питання – санкції. Обмеження не лише щодо нафти. Санкції не тільки персональні, але ми маємо заблокувати весь російський експорт, для якого використовують комерційний флот. Тож екстериторіальні санкції тепер наш головний пріоритет.
Third, or maybe most important, is the air defense.
Ми повинні зупинити один мільярд доларів на день, який Путін досі отримує від цивілізованого світу, і щонайменше половина цих грошей спрямовується на вбивство українців.
And we have now the very high efficiency Ukrainian armed forces demonstrated during the missiles and drone attack on critical Ukrainian infrastructure.
Пункт третій – це створення глобальної антипутінської коаліції у стилі «Рамштайн».
Uh, one hundred percent, eighteen drones and eighteen launched and nineteen, eighteen drones were uh, liquidated.
Нам потрібен не лише «Рамштайн» щодо озброєння, але й енергетичний «Рамштайн», продовольчий «Рамштайн». Просто не дозволяйте Путіну використовувати як зброю ні енергетику, ні зиму, ні продовольство, ні біженців, ні щось інше.
And this is impressed very much our partners. And we definitely agree that the number of the
І ще один дуже важливий момент.
The uh, NATO and the uh, air defense will be increased, including car, Ukrainian membership.
Війна – це питання справедливості. А справедливість означає, що Путін і військові злочинці з його оточення повинні опинитися в Гаазі, сісти за ґрати.
Without that, this is the message I try to the world.
Тому ми повинні створити міжнародний трибунал на базі країн Великої Сімки або в Є С для міжнародного визнання військових злочинів Росії.
Without that, we cannot finish the war. Without that, we cannot guarantee the global security, European security, because Putin will use this time to review combat capability of the Russian armed forces.
Але найголовніше, що ми говорили, це майбутнє членство України в НАТО. Посил, який я намагаюся донести: без цього ми не можемо закінчити війну.
And the leadership in this process, we expect them from we, again, without NATO membership would be no peace.
Без цього ми не можемо гарантувати глобальну безпеку, європейську безпеку, тому що Путін буде використовувати цей час для відновлення боєздатності російських збройних сил.
About the unmanned drones.
Щодо безпілотників, було кілька ударів по російській території, по російських аеродромах.
There were a couple of hits on the Russian territory, Russia airfields. Absolutely not talking whose drones they are.
Ми не говоримо, чиї це дрони. Чи може це, на вашу думку, змінити воєнні та політичні розрахунки?
Uh, how much do you believe it changes the calculus militarily and politically here?
This is not about the changes of the uh, military or political.
Йдеться не про зміни військові чи політичні, це просто законне право України відкривати вогонь у відповідь.
This is just a, a legal right of Ukraine to make a fire in response.
Ми не росіяни, ми не атакуємо об'єкти цивільної інфраструктури, ми не атакуємо мирних мешканців.
We are not Russian. We are not attacking the object of the civilian infrastructure.
Ми атакуємо, вибачте, не ми.
We are not attacking the residents of the uh, civilian.
Хтось атакує російські позиції, звідки російський бомбардувальник запускає крилату ракету на українські мирні міста, українські цивільні об'єкти.
We are attacking uh, the Russian uh, points where the Russian bomber using the cruise missile to attack Ukrainian cities, Ukrainian civilians.
Коли українці платять таку високу ціну, росіяни повинні відчувати, що війна – це не сидіти на дивані і дивитися по телевізору Соловйова. Ніхто в Росії не може почуватися у безпеці, поки війна не зупиниться. І російський народ, якщо хоче зупинити цей процес, повинен тиснути на Путіна, щоб той припинив війну, вийшов з України і визнав воєнні злочини.
We do not accept that, and we do not allow that. And we think that if Ukrainians pay this high price, Russians should feel that they are not sitting on the sofa and viewing.
Це основна мета цієї атаки. І повірте, це тільки початок. Я знаю, що кажу.
When we're talking about assistance from the United States to Ukraine, there's one more factor is kind of came into play, which has also related directly to you, is how much volunteer assistance, how much Ukrainian, the biggest.
Коли ми говоримо про допомогу Україні з боку Сполучених Штатів, є ще один фактор, який також має до вас стосунок. Це волонтерська підтримка, здатність українців допомагати самим собі. В Україні тисячі волонтерських організацій, і ваша одна з найбільших.
Uh, was it raised in any meetings, and how much is effective this in, uh, in uh, considering uh, what's happening in Ukraine?
Чи ви торкалися цієї теми на зустрічах?
Definitely, the Ukrainian volunteer movement is the absolutely unique factor for our victory together with the armed forces of Ukraine.
Безумовно, український волонтерський рух є абсолютно унікальним фактором для нашої перемоги разом зі Збройними силами України. Вони були справді вражені, наскільки велика кількість українців бере участь у цьому русі.
And they were really impressed how big numbers of Ukrainians participate in this movement.
І ми не тільки волонтери. У нас є благодійна організація, яка витратила майже п'ятдесят мільйонів доларів на доставку всього необхідного українським збройним силам і для цивільного населення на звільнених територіях.
And uh, we not only volunteers, we have a charity organization who spent almost fifty million dollars on delivering all necessary things to uh, Ukrainian armed forces and for the Ukrainian civilian on the deoccupied territory.
Наприклад, зараз ми відправляємо генератор з Великої Британії, і ми доставляємо бронетранспортери, вантажівки для артилерії. Уже понад трьохсот таких вантажівок для кожної бригади Збройних сил України, щоб допомогти прискорити їхню наступальну операцію для звільнення території України.
For example, just today we sent a generator from Great Britain, and we have a negotiation armed personnel carrier shield from Italy, new, I can say Rolls-Royce from, uh, uh, from the armed personnel carrier.
Ми поставляємо Б П Л А з унікальними характеристиками для артилерійських бригад, щоб вогонь українського бога війни, української артилерії був точним за будь-яких погодних умов.
You Met with Putin many times, so you're one of the few people probably who can have some idea what he's thinking at the moment.
Ви багато разів зустрічалися з Путіним. Ви один з небагатьох людей, які, ймовірно, можуть мати певне уявлення, про що він думає.
Uh, before the invasion started, the talk was about security guarantee for Russia.
Перед початком повномасштабного вторгнення він говорив про гарантії безпеки для Росії, уникнення розширення НАТО, денацифікацію України.
They wanted for the NATO expansion, denazification.
Зараз вже майже відкрито він говорить про імперіалістичні завоювання.
Now he's talking about openly about imperialist conquest, right? So this is his yesterday's.
Тож чого він зараз намагається досягти?
Uh,
And my recommendation, which I give to our international
І моя порада, яку я даю нашим міжнародним партнерам щодо Путіна, лише дві позиції.
just two positions. First, don't trust.
По-перше, не довіряйте Путіну. Будь ласка, не радійте, коли Путін щось підписує.
Don't have sign something.
Це нічого не означає. А по-друге, вчіться з українського досвіду. Не бійтеся Путіна, і ви разом з Україною переможете.
Learn from Ukrainian experience. Don't fear.
І зараз Європа і НАТО потребують України більше, аніж Україна НАТО. Але ця співпраця, від якої виграють обидві сторони.
Because now, not Article five protect Europe and the world from the crazy Russian aggressor.
І що швидше ми це зробимо, то краще. Так само і постачання нової зброї для Збройних сил України.
This is the yellow and blue Ukrainian.
Це найкоротший шлях до миру. Пам'ятайте про це.
Нашій аудиторії, наприклад, в Африці чи Латинській Америці, та й українцям, складно зрозуміти, чому росіяни роблять це з українцями, що вони їм такого зробили.
in Africa, Latin America, it's hard for them to understand, like, why Russians do this to Ukrainians, what Ukrainians did. Like, do you have answers?
Чи маєте ви на це відповідь?
Yes? Nobody in the world can understand why Russia does it.
Так, ніхто у світі не може зрозуміти, чому Росія так діє.
The only reason we can explain,
Єдина можлива причина – Путін маньяк, бо іншого пояснення у нас немає. Але коли я зустрічався на форумі ай ді ю у Вашингтоні з лідерами чи опозиційними лідерами африканських країн, тому що для нас надзвичайно важливо створити глобальну коаліцію для підтримки України та глобальну антипутінську коаліцію, їм зараз не потрібні жодні додаткові пояснення того, що відбувається.
because we don't have any other But now when I hear during the I D U forum in Washington with the leaders or with the opposition leaders of African nations, because for us it's extremely important to create a global coalition for supporting Ukraine and global anti-Putin coalition.
Бо Путін використовує енергетику як зброю, і бідні країни платять більше за електроенергію.
They now do not need any additional explanation what's going on, because Putin used the weaponized energy.
Вони використовують їжу як зброю, і голод загрожує половині мільярда людей по всьому світу. Путін використовує як зброю проблему біженців, Путін використовує як зброю все.
They pay more money for the uh, poor country, pay more money for that.
І нам потрібен сценарій, як захистити світ від Путіна, як депутінізувати Путіна.
They weaponize food, and we have a danger of, say, starvation for the half of the billion of the people.
І повірте, з моїх зустрічей тут, на ай ді ю Вашингтоні, всі це розуміють.
It's Putin, it's not Russia.
Тобто проблема лише в Путіні, не в Росії.
So you see it's probably one.
No, that's not simply because, unfortunately, many Russians support because of that has a
Ні. Не будемо спрощувати питання, тому що, на жаль, багато росіян підтримують Путіна і через це несуть спільну відповідальність за воєнні злочини в Україні. І Росії потрібне перезавантаження. Усім Росії потрібен процес депутінізації.
and Russia needs
Ми маємо зупинити російський вплив у світі, припинити російський вплив на топ-політиків, припинити російський вплив на неурядові організації, припинити російський вплив на ЗМІ.
Russia of money, and that was the beginning how Putin mechanism.
What Ukraine gets a lot is saying tremendous on battlefield and diplomatically.
Каже, що Україна зараз надзвичайно добре справляється і на полі бою, і в дипломатії. Якби ви зараз були президентом, чи було б інакше?
If you were president right now, it would be any different?
Okay, my answer would be the following.
Добре, моя відповідь буде такою. З першого дня російської агресії, двадцять четвертого лютого, я прийшов до Зеленського і сказав, що більше не є лідером опозиції, і ми з вами обидва солдати.
Since the first day, the Russian aggression I come,
І тому до нашої перемоги я не критикую нікого.
I am not the leader of the opposition.
Я роблю все можливе, щоб покращити ситуацію.
I am a chairman, the second biggest party.
Тому я щотижня на фронті. Тому я витрачаю і роблю максимум, щоб забезпечити всім необхідним як наших бійців, так і цивільних.
And both of us, you us.
І коли хтось каже, що нам потрібні дипломатичні зусилля для встановлення миру, я думаю, що у нас є дуже сильний дипломат.
And that's why until our victory, I do not
І ім'я цьому дипломату – Збройні сили України.
I do my best
Вони провели блискучі переговори щодо звільнення Києва. Вони блискучими переговорами відкинули Росію з Харківської області.
And believe me, we now have, anybody said that we needed diplomatic effort.
І ось у них новий дипломатичний успіх на Херсонщині.
It's a very diplomatic answer.
Це дуже дипломатична відповідь.
Uh, how do you see the war ending?
А яким ви бачите закінчення війни?
For that we need weapons, sanctions,
Для цього потрібна зброя, санкції, фінансова допомога, антипутінська світова коаліція, а без цього нічого не станеться, членство України в НАТО.
financial assistance, anti-Putin global coalition. Without that, nothing happens.
Коли у нас буде п'ять цих факторів, війна закінчиться.
Ukrainian member. When we have five, five factor, the war would be over.
Or it might be a while till we get um, Ukraine gets membership status, so it could probably not happen before the war ends.
Це може зайняти певний час, щоб Україна стала членом НАТО. Ймовірно, це не станеться до закінчення війни.
So if that's one of the factors, it's
Отже, якщо це один з факторів, він робить це майже неможливим.
Somebody said that we do not
Дехто казав, що ми не отримуємо статусу кандидата, поки не закінчиться війна.
They said somebody said that we do not obtain
Навіть дехто казав, що ми не отримуємо безвізовий режим з Євросоюзом до завершення війни. Ми доводимо, що можемо досягнути результату.
demonstrate that we can reach.
І якби не було безвізового режиму, лише уявіть, скільки б людей загинуло, не знайшовши можливості поїхати до Євросоюзу.
Uh, visa free
what kind of Ukraine you see coming on the other end after the war?
Якою ви бачите Україну після перемоги?
Will be a change nation, a change state?
Чи зміниться нація, чи зміниться держава?
Ukraine would be different.
Україна буде іншою, безсумнівно.
Ukraine,
Україна стане кращою. Я тримаю кулаки.
I keep my fingers crossed, and I think despite the very, very much
І я думаю, що попри дуже важкі втрати, які ми маємо, люди, промисловість, економіка, міста, ми будемо дуже цінувати цю плату, яку віддаємо за майбутнє України.
about this price
Thank you so much.
Дуже дякую за інтерв'ю.
чотирнадцятого грудня у Європарламенті відбулось вручення премії Сахарова за свободу думки. Цього року її присудили народу України в особі президента Зеленського, волонтерів та лідерів громадянського суспільства. Вони, як відзначила президентка Європарламенту Роберта Мецола, захищають весь наш континент, наші цінності, свободу, верховенство права і демократію. Номінація відзначила роль служби з надзвичайних ситуацій, волонтерки Юлії Паєвської, правозахисниці Олександри Матвійчук, мера Мелітополя Івана Федорова, а також руху громадянського опору окупації «Жовта стрічка». Марія Прус поговорила із засновником і координатором «Жовтої стрічки».
Наш рух працює від Луганщини до Криму. Просто від мене, як від координатора, залежить багато важливих таких питань менеджменту всієї нашої такої міні-кампанії, тому бажано все ще залишитись таким анонімним. Народився в Херсоні, працював в Херсоні, якимось активізмом ну, там не дуже ніколи не горів. Батько учасник помаранчевої революції, Революції Гідності, правда, він взяв вже всю нашу сім'ю, тому там я відносно таким малим підлітком подавав кирпичики. Не очікував я, якщо чесно, від Херсону спротиву, як і, наприклад, кожен там, може, хто не був на півдні України, то, думаю, там дуже, всі дуже проросійські, але те, що сталося в перших числах березня і в останніх числах лютого, ну, то просто не описати нормально словами те, як люди просто виходили, зупиняли техніку росіян, це просто було а, так надприродньо, я би мовив. І після цього якби рівень такого проукраїзму, проукраїнізму, ну, <laughs> він не спадав взагалі. І так до дня звільнення Херсону. Тоді, коли звільнили, там, ну, просто сотні людей повиходили, і атмосфера все ще така святкова. Не було взагалі якоїсь такої ідеї, ми просто хотіли бути корисними і знали, що окей, буде пропаганда, росіяни там своїм телебаченням, газетами, радіо. Що робити, щоб наше населення не зомбувалося? От немає інтернету, да? Окей, стрічки, там плакати, будемо писати маркерами «Херсон – це Україна». У мене вдома було багато жовтих стрічок, давай жовта стрічка. Нас там, може, на п'ятдесят-сімдесят активістів по тій то, то збільшило, звісно. Це маленькі цифри, в принципі, але це, тобто, вважайте, така бойова одиниця, яка готова до яких, до якихось дій, або це стрічки, плакати, графіті, або якась передача інформації корисної про колаборантів. А от це дуже тяжко в Донецьку і Луганську координувати, тому що ми просто в Херсоні були, ми все тут почали, там когось надихнули, знайомі допомогли, там в Мелітополі, в Криму це все розвинуте.
Бачимо позитивну таку тенденцію, що де окупували якийсь населений пункт на Херсонщині, оп, більше матеріалів з Криму доєдналося там плюс п'ятеро людей, там плюс шестеро скинули якусь інформацію. Коли звільнили все правобережжя, у нас там вибух в Криму ще раз, там щось, може десь тренувалося їх П В О над Севастополем випадково, там, серед білого дня. Оп, додатково, де хто стріляв, хто там, ось вам ще пару жовтих стрічок. Якось це взаємно все пов'язано. Ми просто отримуємо величезний потік інформації. Так, окей, там дядя Стьопа взяв паспорт Росії і до того, що Сальдо відпочиває в цьому готелі, наприклад. І ми просто намагаємося так, окей, верифікували якось, підтвердили і просто передали інформацію. Ми там не відповідаємо ні за що, чи вони будуть покарані. Вони вже зрадили, це зрада совісті, а там не нам судити, не нам вирішувати ці всі обставини. У нас є інфа, перевірили, передали. Жовта стрічка змогла, вона була тим голосом окупації, і щоб люди на підконтрольний змогли підтримати. Не у всіх є можливість виїхати. Я народилась в Херсоні, народився, все життя живу, я не збираюся. Це Україна тут буде, це, так би сказати, мото однієї з нашої активістки Лілії в Херсоні. І навіть після звільнення, ми коли зустрічаємося, вона говорить, є ще листівки, я буду їх клеїти. Ми просто їх клеїмо, їх зривають, замальовують надалі. Є така російська нечисть все ще в Херсоні. І там Z, В малюють до сих пір. Але ми якраз, вона хоче далі продовжити протистояти цьому всьому. У неї така чітка позиція. В Маріуполі діє рух «Маріуполь діє». Їх символом спротиву є буква «І», яку ми якраз вводили в Херсоні. Ми там починали працювати в травні місяці з жовтими стрічками. Там зараз ми бачимо шалений такий інформаційний бум і з плакатами «Маріуполь – це Україна», там з буквою «І». Люди там активно працюють, це заслуговує на нереальну підтримку, тому що те, що місто і його жителі пережили цю облогу вісімдесят днів, плюс вони в глибу окупації, і плюс Маріуполь є таким величезним центром для Збройних сил Росії. І незважаючи на цю постійну небезпеку, жахливі гуманітарні обставини, люди все ще мають собі оце полум'я до свободи, до боротьби і роблять, що можуть. З нами просто зв'язались багато місяців тому депутати з Європарламенту. Сказали, ми будемо видвигати кандидатів, ми хочемо запропонувати вас. І потім ми вже бачили, що все-таки номінували, і потім разом з українським народом та громадськими діячами здобули премію. Напевно, що це є гарним прикладом боротьби саме людей за їх права, за свободу думки та слова, за що саме і номіновують на премію. Це величезна робота наших активістів, які, незважаючи на якусь небезпеку, тортури, репресії, навіть, так би мовити, арештів і проведення часу на допитах у підвалах, все ще боролися за власні права та свободу.
У німецькому місті Кельн благодійна організація «Синьо-жовтий хрест» відправляє критично важливі вантажі медичної допомоги, залучаючи власників приватних літаків. Як працює цей проект, дивіться у сюжеті Христини Шевченко з Німеччини.
Організація «Синьо-жовтий хрест» працює з дві тисячі чотирнадцятого року у місті Кельн і збирає навколо себе найактивніших українців регіону. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну головним пріоритетом її роботи стала медична допомога.
вісімдесят відсотків наших донацій йдуть на закупівлю медицини, медичних продуктів. І наша команда створила за допомогою лікарів німецьких і українських, створила декілька проєктів саме медичного характеру.
Одним із головних проєктів є рятувальний рюкзак. Завдяки його вмісту у критичних умовах можна врятувати до п'яти життів.
Цей рюкзак є особливим, бо в ньому є близько ста тридцяти різних медикаментів та медичних продуктів. Ось так він виглядає всередині. Необхідних для повного лікування пацієнта, починаючи від діагностики і до, відповідно, лікування в критичних станах, тобто якраз поранені люди в умовах війни.
Прилади для діагностики, турнікети, шини для стабілізації тазу, медикаменти. Волонтери складають рюкзаки з уважно підібраних речей, рекомендованих українськими та німецькими лікарями. Один такий рюкзак коштує тисячу євро, а організація відправляє сотні рюкзаків в лікарні по всій Україні.
Лікар один дзвонив, ну, з території десь приблизно Херсонщини і ем, казав, що вони з цим рюкзаком оперували в лісі. В лісі з рюкзаком.
Тому для організації надважливим завданням була швидкість доставки рюкзаків та іншої медичної допомоги в Україну. Тут на допомогу прийшли пілоти-волонтери. Один із хороших друзів організації, працівник техіндустрії Кай Вольф, розповідає, як він знайшов першого пілота, що зголосився летіти із медичним вантажем.
Something. There's a good Friend called me, and Stefan, the founder of Ukraine Air Rescue, and said what we can do.
Мені подзвонив хороший друг. Стефан запитав, що ми можемо зробити. Він пілот. Ідея полягала в тому, чи зможемо ми знайти п'ять або десять божевільних пілотів, які зможуть літати з нами.
So he's a pilot. We are working in I T.
Так створилась окрема організація Ukraine Air Rescue, яка налічує близько триста вісімдесят пілотів і яка тісно співпрацює з Синьо-жовтим хрестом.
Blue Yellow Cross, we have approx forty, four zero flights, and I think that's fifteen, fifteen tons on medicals.
З синьо-жовтим хрестом у нас було сорок рейсів, і я думаю, понад п'ятнадцять тонн медикаментів.
Together the, the flights, then we contacting the pilots who is able to fly on a specific day.
Ми повинні підготувати польоти. Ми зв'язуємося з пілотами, які можуть літати в конкретний день. Потім ми повинні спланувати політ.
Then we have to make the flight planning.
Доставляють пілоти вантажі до польського кордону. У Синьо-жовтому хресті запевняють, співпраця з пілотами зробила процес доставки в рази ефективнішим.
Саме рюкзаки ми сконцентровано великими партіями відправляємо пілотами, тому що пілоти летять чотири години до кордону, фура їде два дні, то ми обираємо, ну тобто ставимо пріоритет порятунок життя.
Такі польоти із медичним вантажем відбуваються щотижня. За цей час, говорять в організації, й пілоти, й волонтери Синьо-жовтого хреста стали одною великою сім'єю.
Пілоти також витрачають свої кошти на те, щоб до, докласти до логістики. Тому це одна велика сім'я створилася, яка допомагає Україні наразі.
Пілоти, які співпрацюють з організацією «Синьо-жовтий хрест», походять із тридцяти країн. З Кьольну Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах Ютубі та Фейсбуці о вісімнадцятій за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Бережіть себе, мирної вам ночі.